Вітаю, це «Лінія захисту». Виконання судового рішення сприяє втіленню законів у життя та зміцнює їх авторитет. Чому ж тоді не кожне рішення суду в Україні вдається виконати? Чому легше утилізувати, аніж продати вилучене майно? На що наражають себе вкладники кредитних спілок? Ці та інші питання досліджує «Лінія захисту». Незважаючи на доступність інформації про зловживання та незаконну діяльність низки кредитних спілок в області, довірливі кіровоградці пристають на ризиковані фінансові пропозиції. Практика захисту вкладників та позичальників від зловживань кредитних спілок не оптимістична. Навіть якщо керівники фінансових установ вже перебувають за ґратами, вкладники залишаються ні з чим, оббивають пороги офісів кредитних спілок та мітингують.
На виконанні у виконавчій службі знаходиться близько десятка кредитних спілок, які заборгували депозитні внески перед своїми вкладниками. Це здебільшого фізичні особи, громадяни. Такими спілками, боржниками, які знаходяться на виконанні виконавчої служби, є «Гарантія», «Гармонія», «Кокс», «Щит», «Мегаліт», «Шанс» та інший перелік, можна його ще не закінчувати.
У лютому цього року вкладники кредитної спілки «Шанс» пікетували приміщення Державної виконавчої служби, вимагали активних дій виконавців та виконання судових рішень на користь спілки, які заборгували позичальники.
По «Шансу» ошуканих вкладчиків близько 550 осіб, тобто це велика кількість. Борги перед «Шансом» і навпаки «Шанса» мільйонні. Борги на користь «Шанса» знаходяться у нас на виконанні близько 11 мільйонів. Хоча, якщо характеризувати дану категорію виконавчих стягнень на користь «Шанса», ну, ми намагаємося, скажімо так, спільно з керівниками відновити діяльність кредитної спілки «Шанс», намагаємося стягнути борги на користь кредитної спілки «Шанс» для того, щоб була можливість відновити законні права вкладників. З усіх спілок лише спілка, кредитна спілка «Шанс» намагається в рамках правового поля відновити свою діяльність. Чим ми можемо характеризувати даний показник? Тим, що у виконавчій службі знаходяться як виконавчі документи щодо стягнення з кредитної спілки «Шанс», так і виконавчі документи на користь кредитної спілки «Шанс».
Чому ми можемо проаналізувати, що саме вони намагаються відновити свою діяльність? Ну, по-перше, це ряд порушених кримінальних справ відносно керівників, які були, <clears throat> в свою чергу, керували даною кредитною спілкою, довели до такого стану кредитну спілку. По-друге, це утворення нового складу наглядової ради в кредитній спілки, призначення нового керівника, який займається діяльністю спілки. Також намагання повернути борги перед кредитною спілкою, які втілюються у відповідні рішення судів.
Люди, которые пришли, это депозитчики, которые вложили деньги в кредитную спилку. И им эти деньги не возвращены в связи с такой ситуацией, что у нас в судах выиграны около 16 миллионов, исполнительная служба не виконує свої обов'язки. И плюс то, что колишня голова правления Самохина, сейчас она находится в тюрьме, 8 лет и 6 месяцев, уголовная статья 191, часть 5. Украла 10 миллионов 600. Это вынесенные ей деньги. У нас в общей сложности получается 26 миллионов не возвращенных вкладов.
Мы же не виноваты, что есть у нас воры. Кто за этим смотрит? Кто? Воры. Вон мы сдали, а воровка вкрала. А мы теперь страждаем на пенсии, болеем, на лекарства надо, а мы не можем, чтобы нам вернули те наши копейки, наши, заработанные.
5 лет тому начались невозвраты, значит, сразу взяли под стражу нашего председателя, потому что когда высчитали разницу вкладов и разницу тела кредита, получилось 10 миллионов. И это сразу настроило люди, все поняли, что 10 миллионов, где-то даже 10 600 где-то были украдены. Понимаете, мы после этого подали в суды на всех должников, которые тоже брали кредиты. Мы выиграли в судах 16 миллионов. Собственно, мы выиграли те деньги, которые у нас взяты.
Кажуть, якась копійка наросте. Дітей у мене п'ятеро дітей було, онуків 11. А все ж таки якась копійка, як я помру, я ж думаю, не будуть діти втрачатися. Уже ж піде моя копійка. Ну, проценти ті, як наростуть, не дуже ми за ті проценти, ну, люди здавали, думаю, посовєтували. То, думаю, і я здам. Ну і здала. А тоді ще й дочку підсовєтувала. В неї теж четверо дітей, вона здала, бо хлопцеві треба вчитися. Я здала 7 тисяч. Год пройшло, вона: "Проценти будете брати?" Та я думаю, нехай буде, все ж таки копійка якась буде більша. Діти не будуть втрачатися хоч на похорон.
Існує і проблематика при стягненні як з кредитних спілок, так і на користь кредитних спілок. В чому вона, в принципі, полягає? Ну, здебільшого, якщо проаналізувати кредитні спілки, їхнє місце знаходження, їх фінансовий стан, то ми стикаємось з такою картиною. Здебільшого це невеличке офісне приміщення з однієї або двох кімнат, яке знаходиться не у власності кредитної спілки, а це орендоване приміщення. Наявність необхідного обладнання, тобто офісні меблі, декілька комп'ютерної техніки, факс, принтер, щоб здійснювати діяльність. І, в принципі, все. Офісне обладнання, якого недостатньо для погашення боргів кредитних спілок перед громадянами, тому що вони мільйонні, а вартість одного стола, стільця, сейфу, ну, ми самі розуміємо, що невелика. І також відсутність рухомого, нерухомого майна.
Аналізуючи діяльність спілки, державні виконавці вражені, як можна було видавати мільйонні кредити фізичним особам без застави майна.
На користь спілки «Шанс» у нас всього-навсього 42 виконавчих документи на суму 8 мільйонів 600 тисяч. Вроді би, як би велика сума, правильно? Ну, велика сума, це сумасшедші гроші. Разом з тим, тільки дві особи, дві фізичні особи мають борг близько 6 мільйонів. Із 42 виконавчих проваджень, із 8 мільйонів 700 тільки дві особи мають борг 6 мільйонів. Зрозуміло, коли видавався кредит, коли видавалися кошти, якщо банк, будь-який банк видає, ви знаєте прекрасно, коли в банк звертаєшся, довго, дуже довго можна отримати і не можна отримати кредит, якщо ти не предоставиш якесь майно заставне. В даному випадку в цих двох осіб майна немає.
Основним проблемним питанням є незабезпечення кредитною спілкою, в свою чергу, виданих грошових сум заставним майном. У нас є виконавчі провадження про стягнення боргів на користь кредитної спілки. Категорія таких громадян я коротенько можу охарактеризувати. Пенсіонер, у якого немає майна, але борг перед спілкою становить 4 мільйони, 2 мільйони, мільйон. Тобто ми вже завідомо можемо проаналізувати, що навіть те майно, яке ми знайдемо у цих громадян, або ті відрахування з пенсії боржника, вони будуть недостатніми, щоб покрити 4 мільйони. Тобто Під які гарантії кредитна спілка, в свою чергу, могла видати на той момент такі колосальні суми фізичній особи? Це не під розвиток підприємства. Наявність кримінальних справ по даній кредитній спілці змушує зробити висновок, що це все ж таки кримінальні схеми і, в свою чергу, в свій час неправова діяльність керівників даних кредитних спілок.
Люди не вірять, що виконавці роблять усе можливе, щоби змусити боржників повернути кошти. Пропонують забрати майно навіть у дітей боржників.
Зрозуміло, що ми можемо виконати рішення суду тільки в межах того майна, яке знаходиться відповідно на власності тої чи іншої особи. Ми не можемо стягнути кошти з її дитини, з її, там, скажімо, родичів, родини і таке інше.
Правових підстав звернути стягнення на майно дітей законодавець не передбачає. Єдиний законодавчий шлях – можливо перевірити майно подружжя. Тобто звернути стягнення на майно, що перебуває у спільній власності подружжя, в принципі, це можливо законодавчо.
Мы планируем все-таки работать с исполнительной службой, так как нам начальник Кировской исполнительной службы составляет график работы, начальник Ленинской составляет график работы по должникам выезда. Ну, посмотрим, насколько это будет плодотворно.
Це виконавчі дії, які тепер за домовленістю із вкладниками спілки проводяться спільно, аби люди бачили реальні дії служби і дали їм адекватну оцінку. Ви тут не вперше вже, так?
Уже в четвертый раз. В четвертый раз ми тут. І нас не пускали, навіть коли вони були вдома. І з міліцією ми приходили, ніхто не відкриває, не пускає.
Які далі дії? От що можна в такій ситуації робити?
Ну, це майно накладено на арешт, примусове входження.
Проникнення?
Це єдиний вихід. Примусове входження.
А війти не можуть виконавці самі, да?
Самі вони не мають права виходити. Тільки примусове, по рішенню суду примусове входження.
Не мають права. У цих людей борг 33 тисячі перед шансом.
Так, Степанчук, так, перед шансом Степанчук Ірини Сергіївни заборгованість на даний момент складає 33 тисячі. Як ми бачимо, її повідомляли про те, що сьогодні будуть проводитися виконавчі дії, але боржника на сьогоднішній момент, на цю дату, призначену на цей час, немає вдома.
По даним у нас копії документів є це свідоцтво про прийняття спадщини, їй належить 9 п'ятидесятих частин цього домоволодіння, тобто це оця друга квартира.
Але це дуже маленька часточка для того, щоб погасити саме цю суму.
Це мала, але ні. Ну, по вартості то її буде достатньо,
Ні, це...
Достатньо.
да, щоб погасити цю заборгованість, але нам потрібно попасти всередину, щоб описати це все. Потім призначаються експерти і проводиться реалізація, погашається заборгованість. Ну, для того, щоб попасти, ви ж бачите, що її вдома немає, тому ми ще будемо повторно призначати, щоб зібрати достатньо матеріалів для суду, щоб надали нам ухвалу про примусове входження до цього приміщення.
Вони не відкривають, не впускають, по телефону не відповідають.
Ну ви от
Борг погашать не бажають.
Вкладники у розпачі. Вони втратили десятки, а то й сотні тисяч гривень. Люди довірились кредитній спілці і розраховували на прибутки, а не на обман.
До виконавчої служби мені якби дали вже без тих процентів, хай би ті проценти всі осталися і тим дітям віддали, що вони коптили на ту квартиру, що немає зараз чим заплачувати за ті квартири.
Вони повинні оцінити навіть ту структуру фінансову, в яку вони прийшли зробити вклад. І якщо це орендоване офісне приміщення з одного кабінету, тобто вони повинні розуміти, куди вони вкладають кошти і під що. Якщо буде кредитна спілка працювати не в рамках правового поля, то це дійсно ризик. І навіть якщо особа, яка вклала кошти, отримала сьогодні відсотки, завтра відсотки, післязавтра відсотки, тобто це не факт, що якщо кредитна спілка припине свою діяльність, кошти будуть повернуті. Не буде з чого їх повернути, не буде на що звернути стягнення.
В основном проблемы с 2007, ну, скорее всего, что они начались раньше, просто бесконтрольность органов власти. Вот из-за этого привело, потому что не контролировали. Держфинпослуг бывшая, это не бесконтрольность, там можно было еще в 2004 находить ошибки колишней головы правления. Их не находили. Сейчас у нас наложен арест на счет, сейчас нас штрафуют за то, что мы не выполняем нормы, те, что проходят по нацфинпослуг, но они же сами допустили это. Они допустили именно бездействие головы правления, именно беззаконие в спилке и потерю денег, воровство.
Я на 2 года вкладывала. Вкладывала на 2 года. Пошла, мне сказали: нет, я хотела забрать. Не, нельзя забирать, давайте будем продолжать договор.
Більший відсоток, скоріш, неповернення коштів, чим повернення навіть при наявності рішення суду. І, на жаль, в першу чергу це пов'язано з діяльністю, неправовою діяльністю кредитної спілки, при тому, що вони мають ліцензії при утворенні, тобто їхня діяльність перевіряється при утворенні, але потім діяльність кредитних спілок перетворюється в недобросовісні такі кримінальні схеми. Ми розглядаємо всі звернення в рамках Закону України про звернення громадян. Ми пояснюємо особам уже права та обов'язки в рамках виконавчого провадження. Але якщо немає за рахунок чого звернути, якщо кредити були не заставлені ніяким майном, то в свою чергу, на жаль, не 100% проводиться повернення коштів вкладників.
На Державну виконавчу службу покладено обов'язок виконання рішень про конфіскацію майна, вилученого митними органами. Здебільшого це транспортні засоби, які не розмитнені та перебувають на території України незаконно. Спочатку здійснюють опис, арешт та оцінку майна і передають на реалізацію. І якщо, здійснивши його переоцінку кілька разів і покупців не знаходиться, таке майно утилізують.
Що стосується транспортного засобу, чому здебільшого після проходження всієї процедури реалізації ми все ж таки повертаємось до утилізації і знищення? Ну, одною з проблем є, по-перше, це іде конфіскація застарілих транспортних засобів, і якщо вартість їх разом з митними платежами в декілька разів більше, чим аналогічний транспортний засіб, який можливо придбати на ринку України. Тобто він не є ліквідним, він не цікавий як товар взагалі. Державний виконавець передає на реалізацію, проходить процедура реалізації. Якщо відсутні покупці, здебільшого 100% вони відсутні, тому що я вже сказала, що вартість майна такова, що вона більше, ніж ринкова вартість майна. В такому випадку державний виконавець створює комісію. До комісії входять як представники митних органів, так і органи Державної виконавчої служби, інші представники органів фінансових установ, податкових служб. На комісії приймається рішення щодо безоплатної передачі майна або утилізації майна.
Митницею на постійній основі проводиться операція «Митний контроль». Щомісячну кількість виявлених транспортних засобів, які перебувають на території України з порушенням митних правил, становить 50% від усіх виявлених правопорушень. Нерезиденти після перетину державного кордону України на власному автомобілі можуть їздити українськими автошляхами до 2 місяців. Резиденти можуть перебувати за кермом автомобіля з іноземними номерами не більше 10 днів. Крім того, існують схеми реалізації нерозмитнених авто, наприклад, через мережу інтернет. Ціна за такий транспортний засіб набагато менша, ніж за легалізований. Різниця може становити декілька тисяч євро. Тому ділки, які реалізують нерозмитнені авто, крім того, що підставляють покупців, наносять держбюджету колосальні збитки.
80% це порушення, які передбачають відповідальність за придбання, зберігання та використання товарів, в тому числі транспортних засобів, які ввезені на митну територію України поза митним контролем або з прихованням від митного контролю.
Простіше кажучи.
Простіше кажучи, Приклад, громадянин Кіровограда їде з метою придбання транспортного засобу за ціною більш нижчою, ніж вона є реальною на території Кіровоградської області, на кордон. І на одному з ринків прикордонних областей купує транспортний засіб за ціною, яка є, скажімо так, відсотків на 40-50 нижчою, ніж вона є реальною на ринку України. І користується цим транспортним засобом. При перевірці вказаного транспортного засобу виявляються факти, що вказаний транспортний засіб офіційно митний кордон не перетинав. Тобто він ввезений на митну територію України поза митним контролем або з прихованням від митного контролю. І ці факти, скажімо так, відпрацювання цих фактів тягне за собою, значить, або конфіскацію цього транспортного засобу, або накладення 100% штрафу за цей транспортний засіб. Тобто специфіка виявлених правопорушень полягає в тому, що громадяни, бачучи ціну на транспортні засоби, яка є значно нижчою, ніж та реальна, яка є на території України в цілком, скажімо так, спокушаються цією ціною, знаючи про те, що ці транспортні засоби не оформлені в митному відношенні, знаючи про те, що за них не сплачені митні платежі, все ж таки намагаються незаконно користуватися ними на території України.
Ціна автомобіля, визначеної експертом, становила 10 тисяч 548 гривень. А митні платежі, які обов'язкові для сплати під час придбання даного автомобіля, складали 107 тисяч 424 гривні 50 копійок, що значно перевищує вартість даного автомобіля. Тому бажаючих придбати його не було. Для того, щоб передати будинку сімейного типу чи іншим організаціям, які передбачені в постанові 985 Кабінету міністрів України, потрібно також сплатити під час реєстрації даного автомобіля дані митні платежі. На жаль, в наш час це ні будинки сімейного типу, ні інші установи вони не в змозі сплатити такі митні платежі.
Протягом 2013 року в Кіровському відділі Державної виконавчої служби Кіровоградського міського управління юстиції підлягало виконанню 95 виконавчих документів щодо поставлених за рішенням судів про конфіскацію за незаконне ввезення транспортних засобів та також інших побутових речей. Як правило, з транспортними засобами завжди відбувається така прикра доля, так як нараховані митні платежі, які не в змозі сплатити особи, які мають бажання придбати дане майно. І у зв'язку з цим ми передаємо на утилізацію спеціалізовані організації.
Реалізація відбувається, з кожним роком дані показники збільшуються щодо реалізації майна і надходження сум від реалізованого майна. Що стосується прозорості роботи торгівельних організацій, на сайті Міністерства юстиції України розміщений розділ «Реалізація конфіскованого, описано державними виконавцями майна». В даному розділі кожне майно, кожна одиниця, описана та реалізована в обов'язковому порядку, розміщується на цьому сайті. Тобто по кожному договору, що заключає Державна виконавча служба з торгівельними організаціями, прозоро висвітлюється інформація на цьому сайті. Там можна побачити, яке майно, коли з ним можна ознайомитись, оглянути його, що необхідно, які першочергові реєстраційні внески необхідно внести, яка торгівельна організація займається цією реалізацією, дата призначення торгів, переоцінки, тобто всю інформацію можна отримати на даному сайті і прийняти участь.
Утилізують майно, в тому числі і конфіскат, організації, які мають відповідну ліцензію, обладнання та досвід. Після знищення виконавець виносить постанову про закінчення виконавчого провадження.
Одержали від виконавців ці транспортні засоби на утилізацію.
Виконавці?
Вони були ввезені незаконно на територію України і так зрозуміло, що не змогли люди сплатити митні платежі, тому вони і були передані нам на утилізацію. Ну, ці транспортні засоби, їх вже використовувати по призначенню неможливо, тому що вони в такому стані, що вони прийшли в такому стані нам на утилізацію.
Вони прийшли в такому стані вже ганебному? Ну, тобто, зрозуміло, що його неможливо і реалізувати таке, навіть було їм.
Ні, звісно, навіть, звісно, їх неможливо було такі транспортні засоби реалізувати. Ми працюємо на протязі вже двох років по утилізації транспортних засобів, комп'ютерної техніки. І, звісно, на це ми маємо відповідні ліцензії Мінекології. І в цьому році ми одержали і дозвіл, і включення в перелік підприємств по утилізації транспортних засобів по Міністерству екології. Ну, буквально десь 2-3 рази до 4 разів на рік служба здає нам на утилізацію транспортних засобів. 5-6 машин.
Це зазвичай ті, які конфісковані і не сплачені митні платежі.
І так,
Зазвичай ситуація найпроблемніша з ними, да, з цими?
найпроблемніша машина – це тільки з такими транспортними засобами.
На території підприємства багато екологічно небезпечного майна, яке треба утилізовувати правильно. Таке враження, наче Україна стає смітником для всіх країн світу, от коли звозиться сюди таке майно.
Звісно, таке майно не повинно попадати на територію України, тому що вона завозиться не тільки металолом, завозяться і тормозні колодки, які йдуть на утилізацію.
Якісь небезпечні речовини там.
І вони так, кожна машина, транспортний засіб, він має небезпечні відходи, в тому числі і резина, тормозні колодки, масла, тормозна рідина. Все це треба, його потрібно це все з машини розібрати, відкачати і розділити його по видам відходів.
Отримувати безоплатно конфіскований транспорт нікому не вигідно, бо розпоряджатися ним без сплати мита законодавство не дозволяє.
Щоб повністю володіти даним майном, навіть при безоплатній передачі, тобто користуватися, відчуджувати його, необхідно все ж таки сплатити митні платежі до держави, які значно перевищують вартість самого майна. Прикро те, що все ж таки, якби невеликі були нарахування митних платежів, то, можливо, ще й можна було використати цей транспортний засіб, дещо його відремонтувати і користуватися ним навіть в благодійних цілях. Необхідно переглянути та спростити митні нарахування на законодавчому рівні.
Народ виконує закон лише до тих пір, поки вірить в його справедливість. Відстоюйте свої права та вивчайте закони разом із лінією захисту на каналі Кіровоград. До побачення!